Друзі, привіт! В продажі маємо Audi A шість в кузові седан. Така капсула часу на оригінальних легкосплавних дисках з двигуном два і п'ять на коробці автомат. Всі наклеїчки, все на місці. Резина всі чотири практично нові. Ось така у нас реально капсула часу. Парктроніки перед-зад. Ось такий гарний у нас стан автомобіля. Це є дві тисячі четвертий рік і реально дуже важко знайти такі автомобілі. Лінзована оптика, галогенні фари. Зараз перейдемося до салончику, покажу, що воно всередині. Чотири склопідйомники. Зверніть увагу, в якому стані сидіння, електросидіння. триста вісімдесят шість тисяч пробігу, автоматична коробка передач, клімат-контроль, шкіряний салон. Дуже гарний і гарний стан, реально. Зараз пройдуся на перевірку лакофарбового покриття товщиноміром. сто двадцять п'ять, сто сімдесят п'ять, сто шістнадцять, сто сім, сто десять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, сто дев'ять, дев'яносто вісім, сто три, сто один, сто три, сто дев'ять, сто сорок вісім. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можлива доставка по Україні.